Вже кілька років українці можуть повернути з бюджету певну суму податку, яку вони сплатили впродовж минулого року із своєї заробітної плати. Та знають про це далеко не всі. Таке повернення має назву податкової знижки, і його, зокрема, можуть отримати студенти, які сплачують за навчання.
Якщо ваша дитина навчається у виші чи технікумі і за її навчання сплачуються певні кошти, то частку таких коштів можна повернути з місцевого бюджету. При цьому неважливо, яка форма навчання – денна чи заочна.
На жаль, податкова знижка повертатиметься не всім. Ті студенти чи їхні батьки, які не працюють і не отримують заробітну плату, права на податкову знижку не матимуть.
Не буде його і якщо дитина чи батьки є приватними підприємцями чи військовослужбовцями, оскільки тут теж немає заробітної плати. У підприємця це доход, а не заробітна плата, а у військовослужбовця податок на доходи компенсується державою.
Скористатися податковою знижкою можна протягом усього року. Повертатиметься частина грошей, які були витрачені за навчання за попередній рік. Для цього потрібно звернутися до податкової з переліком документів.
Щоб скористатися правом на отримання податкової знижки за навчання, необхідно надати податкову декларацію про майновий стан і доходи і додаток номер 6 до неї, довідку з місця роботи за 2011 рік за встановленою формою. Форму ви можете отримати в 406 кімнаті податкової інспекції. Копії квитанцій про оплату навчання, на яких стоїть дата 2011 року, оригінал і копії договору з навчальним закладом і копії паспортів та кодів, а також копію свідоцтва про народження дитини-студента.
Конкретної суми, яку ви отримаєте у якості податкової знижки, відразу вам ніхто не скаже. Але вже понад десятиріччя олександрійці користуються можливістю, яку надає Податковий кодекс України.
В кожному випадку ця сума буде окремою. Вона може бути як від 50 гривень, так і до 2000 гривень. Це залежить від багатьох факторів. Це залежить і від суми плати за навчання, і від суми заробітної плати, і від суми сплаченого податку на доходи фізичних осіб, від суми сплаченого єдиного соціального внеску до пенсійного фонду і від податкової пільги по податку на доходи, якщо така пільга надається. А в середньому наразі кожна людина отримує близько 700 гривень, 700, 800, отак от до 1000.
Якщо ви хочете скористатися правом податкової знижки, варто зробити це вже зараз. Адже на наступні роки таке право не переноситься і вже у 2013 році знижку за 2011 рік ви не отримаєте.